Денис Ріхтер, майбутній герой України, народився в місті Славута. Після закінчення школи Денис був призваний до лав Збройних сил України. Повернувся, створив родину та виховував двох синів. 2014-го був мобілізований. Служив у легендарному 8-му полку спеціального призначення. Зазвичай усі бойові завдання засекречені, адже це розвідка, диверсійні дії, створення партизанського руху на окупованих територіях. До війни Денис встиг заочно провчитися два курси у Луганському університеті зі спеціальності соціальна педагогіка та практична психологія. А з 24 лютого 2022 року Ріхтер спершу обороняв від ворога Київ, а згодом його загін окремого призначення перекинули на схід, на Бахмутський напрямок. У тому пеклі старший сержант Ріхтер був заступником командира третьої групи. 25 травня 2022 року, близько 7 ранку, Денис Ріхтер перебував у складі розвідувальної групи. Під час виконання бойового завдання у районі селища Білогорівка, що на Донеччині, група потрапила під артилерійський обстріл. Денис отримав смертельні осколкові поранення. У героя залишилися мама, дружина та двоє синів. Поховали Дениса Ріхтера на Алеї Слави у його рідному місті Славута. Шануймо та пам'ятаємо.